Здравствуйте. Каже, включай і здоровкайся. Здоровкаюся.
Чи ти зразу розказуєш, що я кажу?
Так а що це?
Сидячий образ жизни, девочки, сидячий образ жизни. Потому що на ходячий немає сили. У нас назбиралося у мене отут кефіру, дивіться скільки. Я сьогодні наводила в холодильнику порядок. Ти якось би так виставив, щоб і ти був з нами.
Так я з вами. Це таке як кислячок, да? Де густеньке.
Я туди й сметани вже добавила.
А, то сметанка.
Дай тарілочку пусту.
Це надо?
Тарілочку, да. Назливала, наводила в холодильнику порядок і назливала скільки всього, це ще не все. Ще є йогурти закриті, які їм, мабуть, вже прийшов. Ну, Богданові, по крайній мірі, їх давати не буду, а на випічку вони ще підуть. Я сьогодні собиралася відео робити на той канал. Цілий день собиралася, два яйця вбила. Цілий день собиралася і не зібралася, тому що одне відео зняла, на вулицю не виходила, по хаті топаю, ще мені треба протопати два з половиною кілометра, так що я вже заморилася.
Може зробити кофійку?
Зроби нам кофійку, да. Нема в нас у хазяйок, Вова, ти знаєш, що я зараз висиплю і тобі ні з чим буде кофе попити? У нас нема цукру.
Вчора...
Сипай. Бистріше купимо.
Да, вчора були з Лідою Бідрьонки, а вона каже, давайте, ку-, кажу, нема сахарів. Вона каже, так давайте купимо. Та чого ж ти, бо ж хто зна, откуда нести.
Ну.
Я трошки оставлю, може не буде дуже солодке, тоді посипеш зверху.
Хорошо.
Це по лічному для Вовика, тому що ми щас не їмо. А ну щепоточку солі сюди сипни, Вова, щоб я не тягла банку.
Сейчас.
Ми не їмо, а кефір пропаде. Жалко мені, просто жалко.
І так оце з краю так. А, ні.
І я оце рі-, хватить.
Ще?
І я оце рішила спекти та піддобритися. Ну, підтягнула резину, поки він прийде з роботи та поможе. Не люблю з духовкою возитися. Духовка пече погано. Я щас за п'ять минут заколотю, а потім треба заглядати кожні п'ять минут у духовку. Значить, що я вбила два яйця, сипала на око. На око сахарю і пачку ванільного сахарю. Висипаю. Подоставала, он у нас є, е, цей, е, галаретка, чи як у нас, желе, жел-, желе, да. Хто зна, коли купила, валяється, мішає мені там. Сейчас з Вовиком у місті зальєм його. Вовочка, забуду, дай мені олійки, пожалуйста.
Сейчас дам.
Я не знаю, скільки в мене муки тут. Наверно, з пів кіла. Боюся, щоб не наболтать багато, а потім муки не хватить.
Обичний?
Олії обичної, да. Олію, Вова, на око.
Та воно все на око. Все на око.
Бачиш, яке око?
Одні яйця поштучно.
<laughs> Трохи масла хотіла, трохи смальцю планувала, там у холодильнику є. Ну, а тепер, як дуже заспішила, чашку віддай назад. Як дуже заспішила, я думаю, лину олійки з лі-, з олійкою буде більше толку. А сюди сметанку викладала.
Да, да.
Думаю, все перемішаю і зроблю.
Може, його блендером надо. Чи ти ручним міксером?
М-м. Я ручним міксером. І завтра ще раз спечу. Оце як з'їсть за вечір.
О! Ну що?
Як з'їсть за вечір. Я завтра куплю родзинок і зроблю ще й з родзинками.
О, люблю родзинки. А може, сюди чорносливу кину, чи не надо? Куди це?
Пам-парам. Пам. Ну, надо в холодильник, да.
Холодильник? Ой, пахне ванілька. Люблю, як пахне ванілька. А, а...
Чашка на двісті п'ятдесят грам у мене кефіру отут. Боюся, що муки на більше не хватить.
Давай я зразу буду полоскати.
Та й не пропечеться. Бачите, який путьовий хлопець. Зразу буде він полоскати.
Я зразу, щоб не засихало.
У нас сьогодні цілий день дощ іде. Цілий день іде дощ.
Ой.
Зато я дивився, вроде би на неділю таке, з утра вроде би не должно, а там.
Поведе мені ситечко висить отут на стіні. І не вийшла я на вулицю, до обід не вийшла, бо займалася роликами, їду готувала, а з обід уже не вийшла, бо Богдан був вдома, а я йому утром, таке в нього настроєння утром, випав кусок зуба. І він злякався, хруснуло, і він злякався і розплакався. І я йому пообіцяла, щоб у нього настроєння не падало, що я сьогодні не буду з ним ходити гуляти. Тож я йду гуляти і його беру. Так сьогодні оце шагала, шагала по хаті, шагала, шагала, ноги гудуть. Ну, ще треба два з половиною кілометри. А два з половиною кілометри це вже терпімо. Блін, рука не держить. Це буде таке, як кекс. На кефірі зараз розпушувача добавлю. І буде як кекс. Ну, нема в мене формочки, я не можу і накупляти. Хтось мені з дівчаток писав, що на грілі було б лучше. Там на тому каналі писали, що якби гріль приготовлене, ем, щось я тушила овочі, то було б лучше на грілі. Да, я розумію, що зараз домашні оці комнатні грілі покупляли люди. Горя не знають. І Наташа наша купила, яка така красота. Чи овочі запекти, чи м'ясо, чи рибу. Я не знаю, може, мука ще треба була, підожди.
Ну, там мука, тут нема.
Угу. Ой, диви, як я колотю столом.
Так не дуже.
Ну ми вже не можемо накупляти стільки у нас техніки, стільки всього. Скоро ж усі пишуть, нас відправлять додому, відправлять нас додому, там такі злосні у Ліди.
Купим прицеп і поїдемо тоді.
У Ліди, особливо на каналі. У мене немає, я поудаляла тих, хто такі злосні, непокорні. А в Ліди на каналі. Ой, я не висипала, оце ж треба було висипати муку. Ай-яй-яй. Так, що ж мені робити тепер, га? Підкажіть мені.
Та так посип і перемішай. Нічого страшного.
Та ні, воно кучкою зараз я.
Не буде нічого, підійде воно, не треба його тільки зразу, хай воно тако візьми і воно роз... Ну, як я шпак...
Ви чули, що він мені учитель, блін?
Учитель, того, що як я шпакльовку, я її засиплю в відро, і п'ять минут треба, хай побуде, а потім її колотить. Так і ти, і вона розійдеться. Я ж з порошками працюю, тільки в мене шпакльовочні, а в тебе такі порошки. Я тобі все розкажу.
От я не люблю оце, як він мене. Якщо я і сама так і так не знаю толком, що казати. А якщо ще якусь тему заведу, то можу побалакати. Ну він же ж переб'є, а потім не знаю, що я про що я, про що я розказувала.
Що Ліді на каналі записали.
Да, пишуть, пишуть, пишуть. Вона нічого поганого, вона тільки, ну, отвітила на якийсь із коментарів. Боже, що робиться, це просто жесть. Жесть.
І мені одна написала. <laughs> Все время недовольна, от все время недовольна жизнью нашою. Це ж наша жизнь, не ваша, Наташа. Це ж наша жизнь, не ваша, а вона нашою жизнью недовольна.
А дивиться, дивиться.
То Вовик був худий, то не давали йому їсти, то не купляли йому креми руки мазать. Ну, то, то ж і не, не, і п- то пише, то не пише, круте, як черв'яка, ото, знаєте, дощового.
Да, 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 леки, аж репаються, да?
Опять репа. А тепер уже каже, не неси чушь, що це чужина, бо це, типа, що ти в Україну вернешся, візу буде мені давати, куди мені їхати, понімаєте? І оце в Ліди пишуть, щось хотіли, читала сьогодні в Лідиних коментарях, що аж хотіла відповідь їй дати. Тоді думаю, <laughs> Ліда мене вилає. <laughs> Скаже, не лізьте до мене. Ой, не можу.
Диви, як підходить, да? Як на дрожжах.
На глазах, Вова, на глазах прям тянеться. <laughs> Включай духовку, хай гріється.
Щас.
Таке олад... Тихо, оладушки можна. <laughs> Ти вдавився чи що?
Та ні, то я злякав тебе.
Ой, так що дощик не дав на вулицю вийти ні о чому. Розказала, розказала і сама не знаю, що хотіла сказати.
Купив до сала таких три цибулинки. Свіженькі, хороші.
Ще сала, цибулю заморозив, <laughs> поки сала купе.
А сала, а сала ще немає. О, чотири з половиною злотих. Ну нічого.
Чотири з половиною злотих оце цибуля.
Да.
Мама, не горюй.
Що, дорого?
Ну, так я думаю, да?
Ну, це машину поставить на час, і то не на час, біля двору тут. п'ять злотих п'ятдесят минут.
У мене сьогодні п'ятничка, не попробую даже з ним нічого. А завтра буду на той канал готовить у цій же, що мені кидали ссылочку, я зайшла до неї, Шубіна чи як там її.
Ми в чому будемо, в якій формі?
У сковороді обичній, в тій, що піцу печем.
Не...
Зайшла до неї та подивилася, вона готувала таке дієтичне блюдо, оце лаваш, творог, сир. Завтра приготовлю і зніму на той канал. Спасибо, девочки, хто зайшов, хто підписався, хто підтримує, хто пише, за все велике спасибо. Ой, яке красиве кісто. Прям таке, як наче воно на сметані.
Ну, я ж і кажу, що треба підрізати.
Не треба його вимішувати, а треба е, ту формочку. Якщо Постав її на плитку і туди кусочок масла, і потерти маслом. Бо вручну, якщо буду терти, то кофе не поп'ю.
Опа, опа, попий кофе, не спіши.
А ти вже випив?
Та, та де, я і, і п'ю, і балакаю.
Не знаю, чого мама моя, коли пекла раніше все у формочках, оцих хліб там чи що, смальцем змащувала формочки.
О, у нас є мало, давай смальцем.
Смальцем змащувала формочки, а потім ще й мукою притрушувала. А для чого мукою, не знаєте?
Ну, це треба попробувати. Може, добріше. Воно тоді пропікається так. Корочка, о, шкуриночка.
Я, чит... Я слухала, хтось казав, що чи содою, чи крохмалем, не помниш, ми робили?
Крохмалем,
Крохмалем, по-моєму, треба було теж посипати і тоді шкурочку.
mm. Крохмалем, наверное, да. Та маслом, ти кажеш, треба помазати, чи олією? Маслом.
Масличком сливочним, щоб тобі тортиком пахло, Вова. Вчора хотіла зняти відео, ходили на піцу.
У холодильнику перестановка, так що я не бачу.
Там контейнер маленький і в ньому масличко.
Ага, контейнер ма.
Я сьогодні прибрала в холодильнику. Вчора хотіла зняти відео. Вчора нашому зятю Артуру, тому що в Запорожжі було день рождения. І ми вирішили з Лідою в обід піти і з'їсти піцу. Я на дієті точно, я на строгих П П, я підсчет калорій. Ми на тій неділі, що до перев'язки, ми ходили з нею один раз за неділю на піцу, я їла два кусочки, висчитали, що воно мені якраз перекриває обід там чи що. І вчора так пішли, ой, як ти тріщиш, Вова.
Це контейнер.
І вчора так ходили. Ну, музика така грала, а вже тоді переозвучувати мені не понравилось. І я його не виставила, і відео більше не зняла. Зняла дуже красиві цвіточки, так оце сьогодні в сьогоднішній заставці обов'язково поділюся. Ну, такі красиві, капець. Яка погода у вас, дівчатки? У нас просто катастрофа. Сама придиралася до людей, щоб не казали катастрофа, а тепер в кожному слові катастрофа, катастрофа. Дощ цілий день лє, як з відра.
А оце ти кидала цю галаретку чи ні?
Галаретку ми будемо заливати чайником, кипятком потім. Це вже друге блюдо.
А, воно. А, це воно сюди.
Ага.
Це можна прибрати?
Да. У мойку кидай, я помию сама.
Мені не довіряєш? Шашки.
Зараз ми повиллємо, поставимо пекти і потім покажемо вам, що спекли. І вже фільмик закончиться. <laughs> Перша серія.
От і сказочки конец. А хто слушал, молодец.
Ви всі вместе колошматить?
Та ні.
А чого?
Помните, як раніше кисіль їли? Їли ви кисіль із брикетів? Вова, ти їв кисіль?
Да, і крем оцей заварний.
Крем заварний, ох і добрий. Ми вже десь тут вдома їли.
Да, заливати не надо. Чи пів літра.
Лий сюди, півлітри. Я йому сказала, що давай кружку оту на півлітру. Нет, у каструлі. Ну, якщо ті, якщо тільки неправильно, кажу, я тобі, я тебе нагодую.
Лопне. У мене в чайнику є ось. Пів літра, нуль п'ять і літра. Хорошо.
Ми у баночках у стеклянних дома у півлітрових робили. Вимірювали. О, вже багато налив, бачите?
Так де пів літри? Це нуль п'ять, а це літра.
Ну,
І ще чуть-чуть.
хватить, бо буде жижа. О.
Он должно ж кипіть чи кипячене? За каждым разом закипячивать чи не надо?
Ну, я не знаю. Вже ж закипіло, аби желатин розтворився. Може, що одну пачку висипати туди в стекляшку і колоти.
Вот сюда.
Любу, ми всі будемо чотири робити. Ох, і їли з пачок. Я любила отой, що гризти. Крохмальний, чи той крем отой сипали в рот із отаких пачок. Помниш, заварний крем?
Ох, іде. Ну, і брикети були, і таке, да, було, було.
Сипали. Да, ну з брикетів було їсти мені удобно, а отой, що сипать у рот, я могла пудрою отой задихатися, так що боялася, щоб не вдавитися, поняв?
Засипать, заливать. Заливать.
Да. Ложкою зразу перемішую.
Так, діло в тому, що я пам'ятаю, ми оці в школу ходили в перші класи, а в нас біля цього, біля, біля школи пункт оцей аптечний.
Мішай, зайка, зразу. І що? Зразу туди бігли лічитися?
Там якісь порошки продавалися, так складені вітаміни у порошках маленькі такі. Вони так сложені за одне в одне, як рукав в рукав. Заділано так. І ми от раз висипали в рот.
У нас телефон, голова падає в нього.
Ну це щоб видно було, що я мішаю, хай падає.
Щоб тебе не видно було, тільки твої руки, да?
Ні, я діло в тому, що де мішаю, то мене.
Та даже руку твою не особо видно.
Ну, не треба сильно мою руку, бо я кремом не мажу, а вона не дуже красива у мене. Надо ж кремом мазати. Дивись, як ми працюємо.
Це знаєте, де я піддивилася? У мене пачки лежать, а я дивилась недавно Таню іспаночку, а, вони роб... а вона робила бите стекло. Ну, я стекло бите не зроблю, але желатину захотілося желе оцього.
Угу.
Я щось думав, оце воно таке, як ото кисіль, заливаєш і п'єш. Хорошо, що ти. <laughs> Я б оце б залив би в стакан би і випив би, якби.
І нічого б не було, було б як гарячий компот, яка різниця.
Не желатином, наоборот, то це не це робиться.
Та можна, ну а як застине, значить можна, а тепле нельзя. Можна тільки що тепле б ти випив, кипяток би ти не випив, а тепленьке випив би ні.
Ну, ну я б його скільки не колотив, я б його пив би желатином би.
Та ну не чуди, як би ти пив ки- без кипят... залив кипятком і не розмішав, ти б бачив, ну тихо, бо випльовується.
Ну, ну так, а ото що, то ж отим кисельом би лучше п'ється, чим оце. Ну правильно?
Туре.
Ну кисіль, ну тура.
Ну, кисіль, конечно, кисіль це кисіль, а желатин це желатин.
Ну.
Кисіль не зробиш желем. Все.
Ну, кисіль п'ї- пили, налили, зразу пий вмісто чаю. Ми ж не вимірювали, не кисельом, а пили вмісто того.
Все.
Що, все, хватить?
Виключайся. Сейчас ще дві пачки достанемо каструлю.
Ще сюди? Нагадує оце юпі, да, ти кажеш?
Ага.
А ну помните ви чи не помните?
Та чого ж не помнять? Всі помнять все.
Не всі, звісно, може хто і не помне. Тобі лить давай я Да, літра.
Там літра була? Ох, як мені чувствується, що це щас лопне.
Ну, не надо чувствовать.
Ну так я розумію, що не треба. Ну вдруг по ногам потече. Ти от скочиш, а я буду сидячи тут кончатися.
Не надо сидеть.
Ой, не можу, ось цього Вовика.
Возьму отак.
Ох і пахне агрус. Агрус, да?
Да.
Крижовник по-нашому. Да?
Да, да. Так що нагадало нам оце юпі. Попоколотили ми його бутилями.
Скільки пили, ай, молоді були, а це все тепер боком виходить.
Угу. Сьогодні купив таблеток, як вони називаються? Зараз помішаю, бо нельзя останавливаться, кажуть мені.
Скільки раз вправо, скільки раз вліво.
Да.
Що да?
Надо, ну, одинаковое количество вправо.
Де твої шутки? Ви бачите, що Вовик не той, що був раніше? Підмінили. Я його і лице не показую, бо це вже в мене другий Вовик. Того вже нема.
А де ти?
За- Збіг.
Утек?
<laughs> Утьок. А нового це я підчепила, а тепер не показую.
Понятно, понятно.
Що?
Тут, мабуть, щось менше, бо прям тянеться.
То треба колотити.
А я що роблю?
Ну так ще рано, значить, тянеться того, що ще не розтало воно.
По-твоєму.
У мене тянеться воно.
То треба колотити.
Так я колочу.
Все, не треба, будемо мовчати.
Та як це? Треба показувати все, ось, як воно роз... Ну ладно. Щас я подам, щас, підожди. Не спіши, Никола, що ти спішиш? Ну, що?
Багато мені хто писав. Ну, не хочу, щоб реклама була. Опокап, Опокан. Е, писав мені хтось з дівчат, коли що хороше лікарство є у Польщі, Опокан. І Мері, я дивлюся, оце що у Варшаві дівчинка наша, вона теж її спина схватила, вона теж, каже, пила. А і він йому дзвоню, кажу, зайди в аптеку, купи лікарства. <clears throat> Те, що ми завжди п'ємо. А він зайшов, у нього грошей не хватає.
А переб'ю, можна однією ложкою мішати?
Можна однією ложкою. Не хватає, каже, грошей. Ну, немає. Каже, є якийсь опокан. Ну, кажу, ти вспомнив мені. А я забуваю ж, як він називається, ж не буду листати всі відео. Так він оце купив, я вже випила. Не знаю, як воно поможе, ще поки не чувствую. Посадили оте пекти тортик, кажу Вовику, поки оте, отой тортик спечеться, це йому час у нашій духовці, як не більше, то за час оце желе ми повинні застиди, застудити. Він сяде з молочком тортик їсти, а ми з Лідою желешки трохи з'їмо. Що, пахне?
Пахне. Ну, відкривати не буду.
Отлично. Бо ще ж мало время пройшло.
Ну да.
Ну, такий тортик получився, дуже пахне прямо на весь під'їзд. Хочеться його вже з'їсти. Він такий м'ягенький-м'ягенький.
Як кексики, да?
Угу.
Тільки треба формочку на другий раз вищу може. А може, в нашій духовці він і не пропечеться, якраз це хорошо.
Угу. Клас. Просто.
Ну все, хто буде з нами чаювати, всім смачного і до зустрічі.
Об'їдіння.